Відповідно до Божого об'явлення, зокрема, яке ми знаходимо в книгах Нового Заповіту, віруюча людина є усиновлена Богом. Кожен із нас через тайну хрещення стає сином і донькою нашого Господа. Ми стаємо синами і доньками в єдинородному Сині Ісусі Христі. Тому ідея усиновлення з духовного, богословського боку є надзвичайно важлива і глибока, невід'ємна складова частина християнської віри. Коли ми говоримо про реалії українського суспільства, ми з болем стверджуємо, що наше українське суспільство має відповідальність за багатьох сиріт. Бо сирітство – це є щось протилежне від того, що ми розуміємо як божественне усиновлення. Сирота – це, можливо, найбільш незахищена особа у суспільстві. Тому Господь Бог завжди найбільше дбає про сиріт. І коли хтось допомагає сироті, її захищає, чи їй чинить милосердя, то згідно книг Святого Письма сам Господь Бог винагородить таку особу. Ми можемо сказати, що сьогодні українська держава є спадкоємницею певної системи опіки над сиротами, яка ще походить з часів Радянського Союзу. Ми знаємо, що система виховання так званої нової людини в Радянському Союзі була ґрунтована на ідеології вилучення дітей з сімейного контексту. Держава сама хотіла виховати дітей, сама хотіла перетворити їх в нову так звану людину, заперечити право батьків на виховання власних дітей, що спровокувало явище сирітства в грандіозних масштабах. І для того, щоб якимось чином держава все ж таки виховувала цих сиріт, були створені так звані дитячі будинки чи сиротинці. Ми бачимо, що сьогодні в Україні сиротинці знаходяться в жахливому стані. Не тільки з матеріального боку. Сироти у тих спільнотах виховних, якими опікується держава, є глибоко нещасними незахищеними і нездатними інтегруватися у те суспільство. Більше того, зустрічаючись з тими дітьми, чи навіть з випускниками цих сиротинців, ми бачимо, що вони не завжди є здатні укласти власну сім'ю, тому що вони ніколи не знали, що це таке. Отож, ідея усиновлення як необхідний елемент захисту сиріт, виконання Божого закону, є надзвичайно важлива. Тому що церква, з одного боку, навчає і захищає право батьків виховувати своїх дітей. Але з іншого боку, церква теж і захищає права сиріт, як осіб, які мають право виховуватися не в сиротинці, але в родині. Право мати батька і матір. Тому, з одного боку, церква справді намагається всіляко сприяти справі усиновлення сиріт в суспільному контексті. Ми намагаємося завжди підтримувати ініціативи сімей, які готові взяти на виховання дитину, яка з тих чи інших причин втратила чи не має можливості доступу до своїх природних батьків. Ця сім'я, яка усиновлює сироту, буде благословенна Богом. Але з іншого боку, ми теж і захищаємо права цієї сироти. Ми кажемо, що вона має право бути усиновленою сім'єю, яка має батька і матір. Ми всіляко заперечуємо можливість усиновлення сиріт так званими одностатевими парами, оскільки це дуже серйозно буде шкодити розвитку повноцінної особистості цієї дитини, яка потребує такого усиновлення. Я би хотів з одного боку подякувати усім суспільним державним діячам, які сьогодні турбуються питанням захисту сиріт і їхнього гідного виховання. Хочу подякувати усім, хто цю ідею усиновлення намагаються поширити в українському суспільстві. Я бажаю, щоб в Україні не було жодної сироти, в тому числі і соціальної. Але з іншого боку, теж я би хотів заохотити усіх працювати над тим, щоб кожна дитина в українському суспільстві була належно захищена, і право батьків на виховання дітей, і право дітей мати батьків було якнайкраще сповнено.